Я його покажу. Постав, я полетю собі.
Це ложка чиста, чиста.
Біжи, давай вилки і хай їдять вареники.
Марина, включи світло.
Щас я бери вилочку.
А.
Мар'яна, Мар'яна, ти що ж не доїла?
А ти кого знімаєш?
Ти вилки дай до вареників, Маринка.
Включай чим побільше світла, мам.
Оце все, що є.
Дякую.
Давай.
Що в нас є?
Да.
Вилки, вилки давай.
Я сітку.
Ні, вони на кучі сидять.
Софія, на вилочку. Мар'яна.
Спасибо.
Папі дала вилочку?
А в кухні?
О.
Е, Мар'янка, а попробуй з капустою у мене варенички, попробуй.
А вона що, не любить?
З капустою ні. А Софія, ти будеш з капустою їсти?
Вони ж ніхто не їв.
Ні, я картошку буду.
А, а ти попробуй з капустою.
Я не хочу. Папа любить. А я люблю з картошкою.
А, а, а ти попробуй, ти буде бачити.
Папа з картошкою теж любить, Софія.
Да.
А я люблю більше з картошкою.
Мар'яна, швидко їж суп. Назарчик, давай вареничка і помідорки. А нема світла? Я зараз включу.
А я
До нас в клас заходить Людмила Францівна, перевіряє, чи всі в
Значить, я сяду коло папи.
Е, Софійка, бери із
формі.
На помідорку.
помідоркою.
На помідорку дай.
Пити, мама? Пити?
Да.
Папа, я хочу коло тебе.
А дай мені розсол.
Арсена.
Дайте мені розсолу.
Давай, я зараз дам вам.
А я зараз там.
Біля Мар'яни ось розсол стоїть.
Дайте.
На.
Віталік.
І рек написано, бач?
Рак, да. Це що означає?
А тепер на... це означає, що йде запис. Чи запись іде? Оця запись іде. Тільки руками менше води, акуратно, плавно.
Там жалко, що книжки не візьмемо.
Тільки бабушка дуже здорова виходить.
А отако?
Та ну, ти що?
Ще чуть-чуть. Вже здорово.
Хіба ввечері, може,
А так?
Отак хорошо якраз.
щось легеньке. Може, ще дати вам?
Ого.
Отак якраз вона як.
Ні. Я на солодку їла.
Ну я бачу, що рек.
Як Віталік наш забирали всіх цивільних молодіж і з автоматами, з револьверами німецькі офіса- офіцери, солдати нас под...
Чуть-чуть не надо.
І До станції Мироновка. Пригнали, підогнали товарняк вагони і в вагони. Привозять у Київ, Київ остановився, там перестасовка чи що. А наші вже хлопці із мого села бачу,
Угу.
Я піду маму знімати.
скакують і тікають з Києва додому. Ну, раз ска- ска- скакують і буду, і буду я скакати. І сусідка, дівчина теж з нами.
Угу.
Вони наблюдали, а вже офіцер з револьвером стоїть, понімаєш, у другому вагоні і бачить, що не возвращаються назад. Хто буде плигати, будуть на місці розстрілювати. Ну, я рішив. І я тільки хотів сказати, а ця дівчина мене за плечі та в вагон. А був би, щоб я скочив, був би тут мене й положив.
Що, Маринка?
Тоді дав команду там провідникам закривати вагони
Тобі сахар,
Угу.
і на Польщу, Варшаву.
Маринко, не їж сахара. Ну, на що ти?
В Варшаву, в Польщу приїхали, там вже перестасовка теж. Товариш, каже мій, він від мого села там п'ять кілометрів, Михайловка село.
А куди ти викинула? Тоже?
Угу.
Каже, Коля, давай будемо чекати із Польщі. Ну то й куди? Стали, рішили йти, а польські там дядьки.
Вже розгорілася.
Куди ви, діти, маєте тікати? Ви далі не вийдете, як за, за Польщу, і там вас порозстрілюють. Налякав нас, і ми полякалися назад. Давай до вагонів. Куди, каже, вже направились, хай везуть, каже. І ми тоді прийшли, і ночі рушився на Німеччину. А,
Віталік, зробити тобі кофе? Тобі з молоком чи так?
Чуєте, а так. А їсти вам давали, як їхали ви в поїзді?
ні, хто, що, хто взяв, то, то їв.
Отакого, що з собою взяв, ото.
А як приїхали в Німеччину, я забув, який це город вже, і там вже бавара, хазяїна повиходили брати, хто скільки і куди, на яку роботу. Принесли два відра води на фунда, на по, по, е, На поднавес коло железної дороги.
Угу.
На подносі.
Да. Гукають: "Kommen, Wasser trinken, ідіть пийте воду".
<laughs> Да.
А ми, а некоторі хлопці такі невидержані теж йде. Каже: "Ми trinken nichts wollen, ми essen wollen, ми їсти хочемо". А вони посміялися. А тоді нас у, у лагер Дахау, туди. А вже з Дахау, вже по назначенню вже німців повідомляли, кому скільки є надо людей, беріть на роботу.
Стола поклади.
Угу.
Ні, зараз Віталіку дам кофе ще. Та я з собою покладу.
То ви в Дахау скільки були часу?
Я кофе дам йому, кофе дам йому.
А?
В Дахау скільки були часу? Ну, в самому лагері скільки ви були часу?
А, ми там, там,
Два роки були.
ні, півтора, півтора года.
Десь так.
Пів...
Ви вас що там щ- тримали в качестві пленного, так?
А?
Тримали в качестві пленного.
Да. Ой.
А потім вже вас забрали на роботу.
А потім роз, роз, розподіляли.
Угу.
О, то ще йому дай.
Приїжджали німці і брали.
Угу.
То на ферму, то на поле, а тих. От. А я, значить, у мене ноги боліли, мене оставили в лагері. Нікуди не брали. А тоді, коли вже брали цих людей, котрі не потрібні до роботи, на подкос возили, я вже спугався. Думаю, ні, піду на роботу. Я кажу своєму докторові, комісія, все. Дякую, желаю на роботу. Ну, нажила. І мене в санаторій.
Вовк хай відкриє рота.
Таке місто добре. Як Господь мене увідомив, як Господь хранив там, кормили хорошо. А моя, моя задача, я робив раствор, грязні ванні, наповняв і завозив в кабінети, хто, хто яким назначення врачом лічиться.
Угу.
З всієї Германії туди з'їжджалися і лічилися. Столова була хороша цього
Люди добрі, то це ти
хазяїна. Він,
Тобто він вас кормив теж там нормально кормив.
знаєш, що таке боржомі?
ну да, столова нормально давали їсти.
Ну, а самі німці як до вас поводились?
Нічого.
Вони просто не на війні, вони себе вели в себе як вдома, та й все.
Да, вони вже хазяїн цей сам був е, дуже закальоний фашист.
Да.
Угу.
О, вже років сімдесят п'ять йому було.
Угу.
Він в партії цій був.
Такий. А?
Угу.
Він в цій партії був.
Да, да, в партії фашист.
Ай, що було?
Більше з вами нікого не було, ну, з таких цих осерарбайтерів, тільки ви одні були, да?
О, ось вам бублики. Мама не де бабушка не знає, що
Ні, ні, ні.
Дати бублики Маясь.
Було мені там добре.
А то все німці працювали теж там, да?
Там не було, ні, не було е, більше там німців. Все так санітарки, які робили масаж
На.
Угу.
людям. От. А я розвозив цей
Марінка, візьми одну е, зефір забери.
А що?
раствор.
Я не буду їсти.
І вечором це вже
Смачний.
Да?
в мене спеціально
Я так може винесу.
Ставте зараз.
була кабі...
Софій, ну будемо брати.
е,
І всередині це таким
Я винести хочу, бо.
комната
мармеладом.
А це забери.
перша, і я в первій комнаті.
Забери дітям, забери.
Угу.
Не, вона...
Налью води в ванну, викупаюся і лягаю спати.
А, вона на ванну постав. А це я винесу, да, Марінка?
А німець вечором провіряє. Вони дуже боялись партизанів, щоб ніде не в партизан.
Ага.
Прийде, обізветься, ти, Ніколай, єсть? Я, кажу, ich Zimmer, sitzen. Кажу, сиду я в цьому, в цій комнатці. Але коли вже Америка відкрила фронт на Німеччину, о, вони тоді схил...
Угу.
і сколотилися німці, бояться, бо це вже Америка допомагає Росії, і тут розіб'ють, то вони вже прямо були розстроєні.
Угу.
Такама.
Та й каже одна офіціянтка, яка робила в столовій, така гар, гарна
Кані дядя такама.
Я вже наїлася.
німка, молода, розносила хліб по шість, по вісім тарілок на руці. І так швидко підходить до мене: "Ніколай, kommen Russisch, Deutsch, в Германію прийде русский. Ти теж будеш розстрілювати нас?" А я кажу:
Де Оля? Де Оля, мам?
"Разве ви, ви винуваті, що війна, що Гітлер відкрив?"
Це не ваша Оля.
Nein, ich abschießen nix.
Це не ваша Оля.
Я стріляти не буду.
Це не ваша Оля.
Ви ж теж ж жити хочете.
Це не ваша Оля.
О. І було таке тоді, німець каже, що цей хазяїн, як не робиш, Ніколай, kommen Russisch, aufschießen.
Це не ваша Оля.
Я застрелю. А як aufschießen застрелю? Я рішив зробити побіг. Ну тоді вже їм не було коли роз, розходитися над цими, бо вже фронт приближається американський. Францію забрали чи за сутки, чи за півчаса самольоти. Вперед налетіли, бросали бомби. А за бомбами танки були підвішені на самольотах, на ходу.
Угу.
Пускали і по Франції. І моментально забрали Францію без бою.
То я тоді зробив побіг, і мене Господь хранив до другого німця. Цей німець, який тут був на ліченні, а е, німки кажуть, хороший у нас юноша Николай, schön Arbeit, хорошо работає, все, але наш шеф nichts gut.
Угу.
Schimpfen, вот, погані слова говорить, і як би його спасти? Він почув це і сказав, скажіть йому, хай зайде до мене в кабіну. Я зайшов в його кабінет, де він лічився. Питав, як тобі тут?
Поставте їм таку можна їсти.
Хорошо чи ні?
Чи ні?
А, кажу, mir egal, мені все одно,
А малишня буде їсти, Марія.
Ну, я думаю.
ich muss arbeiten, не?
Тільки трошки їм поставте їм.
А, а шеф я?
Чуть-чуть на, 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 насипте.
То шеф schimpfen нехороша.
Дайте горішки їсти, дітки.
Як прийдеться трудно, тяжко, бросай і приїжджай до мене.
Все, хватить, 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 чорний.
Це ті, що є лучше,
Угу.
В город Аугсбург.
забирай їх додому.
От Мюнхена теж щось вісімдесят
У мене є дома.
Вона купила.
кілометрів. І я ж не знаю повністю язика, не знаю дороги.
Угу.
Але рішив. Прийшов на станцію, а станція метрів тридцять від оцієї санаторії, рядом.
Угу.
Поїзд приходить сюди, приїжджає. Я приходжу до хазяїна станції, там же, знаєш, кожен своє, своє е, мав об'яття. Я кажу, дайте мені білет туди й туди. Каже, ні.
Я зараз миску помию та
Не розрішається вам
Угу.
ящика освободу. Віталік, вистигне кофе, диви.
білети давати. А жінка його аж просльозилася. Вона ж знає, і вони знають мого цього шефа, який він такий закальонний.
Угу.
Каже, дай йому білет. Правда, дав білет мені, приходить поїзд, і я сідаю на поїзд. Приїжджаю в Мюнхен,
Угу.
тривога, самольоти налетіли американці, бомбили. Народа повно, кругом. <coughs> Перебомбили.
Ой, добре.
Німка з дітьми там одна сиділа, я її поміг у, дру- у другий вагон перейти. Вона мені дала булку хліба, булку такої хорошої, здобної, і там ще щось, ковбаса, брод.
Ти мамі дає? Ні, вона ще не видно.
брод. Я подякував. От. Да. Рушив цей поїзд їхати. Я приїжджаю ночі, в час ночі, тот Аугсбург. В станції повно людей набито. І цивільні, і воєнні.
Я знала, що він не
Я сів між воєнними там.
Коля, осторожно, бо ти хлюпаєш.
Да, ні.
Так ще у нас ходить два поліцаї, собака така, як теля. Aufstehen! Встань, юноша. Bitte geben Papiere. Я дав всі. Засміялися, що де, де Швенбах, де Дахау, а де вже ти, як це ти рішив сюди їхати, куди? Я там у праці сказав, я що хазяїн кажу, недобрий, став ругатися. О, то я рішив побіг зробити. Sitzen bitte. Я сів. Походили, походили, де вони там обратно йдуть. Так швидко пам'ятають ім'я Ніколайс. Kommt hinaus, на вулицю, ходім. Я вже йду з ними. Ведуть мене в комендатуру. Там вже допрос, все, провіряють, куди, що. Тоді сказав там у комендатурі начальник, що заведіть його до такого-то, такого-то у цимер. Запріть його до утра, а утром будемо шпрехен, говорити, розбиратися, в чому діло. Ну, що, пішов я. Заходимо туди, а там у цім цимер камері скільки наших хлопців теж. То насильничали там кого, то, то ворували, все, все, знаєш, і туди їх. А один каже там, нічого, хлопці, нічого. Коли він, каже, сюди добився, він і отсюда вийде на мене. Я кажу, я не знаю, як, що мене ожидає. До утра, утром несуть чай, кусочок хліба. Ніколай, bitte trinken. Tee, Tee, ще Tee, це чай. Я взяв, а хліб дав я хлопцям. От. Часа два пройшло чи час обратно. Відпирають камеру, гукають мене. Виходь, Ніколай, на, на штрасу, шпацири.
А що ти робиш? Сейчас прийде. Тетя Ніна сейчас прийде.
Я вже хлопцям кажу, ну, до свидання, хлопці. Щасливо, каже, друг. Споминай нас, де будеш. Да. Наверх на второй этаж, і там допрос. Як, що, куди, все. А в кінці комнати сидить один теж воєнний, поліцейська одежа. Вони мене посилають туди до його, щоб він, він мене розпитав. Я приходжу, здоровкаюся по-німецьки, а він каже, я не розумію німецький. Я кажу, а чого ж ти у поліцейській одежі? Так прийшлося.
Тут.
Я тоді обертаюся до образу до начальника і кажу, ich nicht wollen sprechen, кажу, поліцай. Ну, він тоді допрошує мене, як, що, я розказую.
Давай, давай я спіймаю.
От, от кажу, є, кажу, телефон, номер мого хазяїна, можете, кажу, як не вірите словам, подзвонить.
Назар, так не треба. Назар, так не чесно робити.
Що він у мене був на ліченні, у нас там робив, все.
Ві, давай будемо грати.
Правда, підняли, подзвонили. Все, ну, Ніколай, auf Wiedersehen, до свидання, більше не попадай сюди.
Пожалуйста. Мама!
Вони хотіли мене везти туди. Я кажу, я сам узнаю. Вийшов я оттуда, вибіг.
Пуля!
Ну куди? Як, як, е, як заєць із клітки. У яку сторону що? Я женщину питав большинство.
Нема світла, Назар.
Іде женщина одна, і прикрите лицо в неї чорною, чорним занавесом, десь, десь скоро.
Вообще нема.
Та що ти робиш? А? Не можна битися.
Нельзя. Да. Кажу, як мені попасти так і так.
Маріна, ти майонезом не пользуйся.
Каже, komm mit. Іди за мною. Зараз, каже, kommen Zug, приїде, приїде поїзд, садитесь на поїзд і будете їхати два прольота, а там на третьому станете на тій вулиці.
Хай вона забере його.
І там, каже, Ганс Лор.
Угу.
Вони всі знали його, він, він мав то, магазин, все. І я, правда, приїхав поїзд, сів, приїжджаю, приїжджаю, два прольота, бачу. І над домом написано його фамілія. Ганс Лор. Я тут і зліз, і прибігаю до цього дому. Кнопку прижав, вибігає жінка. Що ви хотіли по-німецькому? Кажу, хазяїна вашого. Каже, десь поїхав машиною. Скоро буде. Bitte sitzen. Сідайте, каже, все, у комнаті. Тільки сіли, поговорили. Він машину вже на подвір'ї є хазяїн. Вона в вікно відкрила. Ганс Лор, kommt mit, Ніколай Скварин. Приїхав. Ми. О, він прибігає, здоровкався, все. Ну все, будеш працювати у мене. То я там що? Дві неділі поробив. Міліція розшукує, міліція знайшла мене, що я тут.
От ноги, бачиш, не можу.
Хотіли возвратити мене вже назад, але не було коли.
Не бий Мар'яни.
Тут уже фронт, що скоро вже американські війська увійдуть у
Не можна Мар'яни бити.
Так взяти кофе вилити.
город, і город буде зданий без бою.
Тарілочка в бублики, постав бублики, забереш.
М?
Не, не було кому коли.
На, бери.
То мене оттуда теж обратно у район
І це він вже відкрутив.
А хто ж?
назад возвратити, щоб я, я кажу, ні, я вже до його не поїду.
Це такий мастер.
То вже видно, що майстер повідкручував все.
А.
Мар'янка, Назара.
Да, я поставлю тобі в ящик.
На, Тіна, з- зроби щось ці.
І міліція тоді остановилася вже.
Ага.
Угу.
Я коли вже тут остався, вот, каже хазяїн, каже, сьогодні ніч були, була розвідка, каже, вже американська, наш город, каже, здається без бою.
Вже тепер все, буде гандик цього. Не трогай руками.
І на утро повикидали на, е, на патиках простині, поприв'язували до квартир, а вже, вже йшли піхота з пулеметами, з автоматами по одній вулиці, по другій, значить, займають город.
Ну, не можна битися. Бо я прикличу зараз вовка, і вовк гам тебе, і будеш знати.
Десь появилися танки німецькі там в одному такому посілку. Вони повстановлювалися коло цих ясенях, дерево і давай туди по танкам бити. Все. А ми вже з товаришем стали під домом. Руські фуражки, дуже таке, що русиш, найн, україниш. В общем, всього того розказати невозможно, що зустрічалося у ті періоди тяжкі і страшні. Але Бог був зі мною, Бог хранив, Бог помагав.
Ну, ви прийшли до Бога якраз там, коли були в, е, в Німеччині, да?
Я вірив, Саш, Віталік, я вірив, що Бог є.
Холодно, холодно, холодно.
І я боявся робити таке беззаконня. Але я не був ще членом і не був.
Марина, йдем, йдем, ну я, я йду назад.
А там тоді групка була невеличка
В Німеччині, да?
в Німеччині наші, з цих же ж, які цивільні. І один був руський е, мужчина, років сімдесят, брат такий. І все проводив собрання в, в саду, там вже американські війська стояли, самоліти, все, а ми в саду. Я чую, читаю Слово Боже, я вже туди теж до їх присоединився, і я з ними вже був. І коли ми розставалися, адреса лишали, як кончиться війна, може бути, ще повстрічаємося.
Айда.
От. То я часто з ними був, але ще не був хрещений. А тоді, як кончилася війна, я ще два роки відслужив. Іван Мусатов, ти знаєш Івана Мусатова?
Угу.
То ми вместе були там в армії. А він, а він був, були ми на пекарні, він був за складом, муку видавав на хліб, пекли хліб. І він, бувало, все це вечором сядемо коло, коло дверей, розказує, скільки німців вбив, як воював, все.
Надя була там його, то він не був віруючий, а жінка віруюча. То тоді каже Надя, приїдеш ти, Ніколай, по окончанні, знаєш, служби, і заставлю тебе жениться на адрес і приїжджай у Никифоровці. Никифоровці, Лука. І я так і зробив. Дали мені адрес, а як їхали вони у, у отпуск, Іван <clears throat> із Надією, то я оставався в їх на квартирі, глядів як квартиру. Побудуть в отпуск, приїжджають, і таким чином ми повстрічалися. Я тоді вже кончив, кончив службу, все. Ну, що ж то? Мір як мір, тут зараз все, гощення, то я вже тріцаюся. Я кажу татові, тату і мама ваша, дозвольте, я хочу поїхати в Вінницьку область, посетити там друзей своїх. Каже, їдь, сину. І я поїхав, добивався вже з Вінниці сюди до Луки, Никифоровці. От, спитав, як. Я до Варки, сестри, Варка там пророчиця була. Туди
Софі, а де твій світлий крокодил?
добувся. Вот. І я вже там, ну, каже, що неділя буде, підемо на, на, ош, на обще сідання, в собранні. І я став туди ходити, все. От, вже друзі там стали близькі мені. І в Забужжя поїхали на служення, в Забужжя, на двох. І там я придали мені крещення, я вже став членом. І дуже оттуда вже зайшли в молитву тут до пророчиці. І Господь вже обіцяє мені супругу тут дати. Таке дивне наше сочетання було, не то, що як зараз собираються, і там, то. Ми в, в середу, серед тижня. І там дуже скільки було. І дав Господь нам проживати, сповнять Слово Боже. І я беру вже свою супругу, цю маму, їдемо в Черкаси, на Мужир. Приймають нас. Я думав, що там буде, знаєш, зараз п'янка там що, ні. Прийняли.
Кип'ятка долити?
Прийняли родителі мене, все, нічого не, не спротивлялися. Вот. І я ще два місяці там побув із мамою. Мама пише, що заслабла її.
Дає? А він всім дає, щоб кидали.
Лишаю я батьків, їдемо вже сюди в Колюху перед Рождеством.
Теж снігу не було, тільки болото. Заходимо в Звониху до тітки, і там переночували. І вже я тут уїх, ну що ж, треба роботу шукати. Я пішов у район, мені район дає в Строїнцях совхоз, там, каже, нужно пасічника, велика пасіка, і мене туди Господь направив. Пішов, договорився, все. Директор каже, приходьте весною, в марті, приймемо і будете роботу. Вона мене випроводила за цей ліс, по якій дорогі йти.
Це ж вареника ж твої норми записані.
Я туди прийшов, договорився, і там мене увідомили пасіку.
Правда?
В общем, як дивно і чудно було все.
Добре, що я тримала руку.
А тоді вже ми Іван Мусатов, коли теж кончив службу, вже він повірив, вже він став пресвітером. От, так що ми вже велике мали общення.
На що? То я обов'язково знаю.
Дивно, чудно, Віталійка. Як легко і як добре з Богом. Дуже добре. А були опасні ті времена. Преслідували.
Що ж,